З вами на зв'язку Labzona. Сьогодні ми продовжуємо тему ваг виробництва Техноваги. Сергій, консультант, нам покаже ваги нової розробки для немовлят. Будь ласка.
Підприємство «Техноваги» виготовляє медичні ваги для немовлят, повністю сертифіковані, з усіма документами дозвільними, не тільки декларації відповідності щодо неавтоматичних зважувальних приладів, а й декларації відповідності щодо медичних виробів. Тобто це медичний виріб підпадає під семивідсоткове оподаткування. Значить, вага для немовлят з ростоміром. В цій версії сам ростомір набитий на платформу, яка дуже зручно складається. Тут є посередині шов, складається з двох частин. Там спеціальні є гвинтики, ви відкручуєте і складаєте, досить компактна вага. Вага з акумулятором, тобто вона може заряджатись від мережі, а так працює від акумулятора, бо це теж санітарні вимоги, щоб не було підключення в двісті двадцять при зважуванні дітей. І також ця платформа дуже легенька для молодих батьків, для мам е, дуже зручно користуватись, важить декілька кілограм, тобто можна одна-дві руки переносити з місця на місце, склав, заховав. Тобто дуже класна вага. Також в медичні центри е, поставляємо різну кількість з усіма відповідними документами. Дуже багато зараз е, беруть дані ваги, оскільки це не Китай, це повністю українське виробництво. По-перше, підтримуємо вітчизняного виробника, по-друге, всі дозвільні документи, бо на китайські немає дозвільних документів, і якщо прийде перевірка, то можуть бути великі проблеми, якщо в медичному закладі зважуються без документів. Наші мають всі документи, тому проблем не буде.
Тобто це документи не тільки на ваги, як ваги для зважування, а ще й документи від МОЗу України.
Так, як на медичний виріб, про що свідчить те, що П Д В сім відсотків буде на дані ваги. Всі дозвільні документи можемо надати, якщо раптом вам потрібно, все є на сайті, або все можемо надати в П Д Ф форматі ці е, необхідні документи.
Замовляйте в Лабзоні та Техновагах.